Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
За інформацією джерел видання ZNUA, народний депутат «Слуги народу» Юрій Корявченков, відомий також за часів участі в кварталі 95 як Юзік, виїхав з України. Видання пише, що сьогодні вручати підозру йому не планували, що не включає цього у майбутньому, однак Корявченков не став чекати і, за інформацією джерел, залишив країну. Тоді як секретаря фракції Тараса Мельничука допитують. У відповідь на численні запити медіа повідомляємо, що НАБУ та САП наразі не проводять обшуки у народного депутата України Юрія Корявченкова. Прокоментували у прес-службі НАБУ. Нагадаємо, у 2019 році Юрій Корявченков вирішив змінити багаторічну кар'єру гумориста та актора кварталу 95 на політичну. На виборах президента він очолив штаб Володимира Зеленського у Кривому Розі. Згодом Корявченков став народним депутатом від партії «Слуга народу» по виборчому округу номер 33. Юрій Корявченков також є членом комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Сьогодні стало відомо, що НАБУ та САП під час спеціальної операції під прикриттям викрили організоване злочинне угрупування, до якого входили чинні народні депутати України від партії «Слуга народу». За інформацією слідства, її учасники регулярно отримували хабарі за голосування у Верховній Раді.